Часом навіть працьовитим торговцям корейського рибного ринку Чаґалічхі потрібен відпочинок. Добре, що за прилавком їх завжди можуть замінити їхні чотирилапі улюбленці. Хутко вдягайте свої котячі лапки-шкарпетки й мерщій ласувати найсмачнішою рибкою, поки господарі цього не бачать. Настільна гра «Котяча риберня» розрахована на компанію від 2 до 6 гравців. Це комбінація збору сетів і гри на спритність, у якій гравці будуть одночасно вибирати одну із наявних карт рибин на прилавку, поклавши на неї пухнасту лапку. За кожен сет з трьох рибин учасники отримують жетони лапок. І щойно один із гравців збере 6 таких лапок, гра завершується його перемогою. Якщо тільки хтось не назбирав ще більше. На початку гри сформуйте колоду риб. Якщо це ваша перша партія, Geekach радить вам не додавати до колоди карти кальмарів. Ви можете додати їх, щойно достатньо ознайомитесь із правилами. Далі перетасуйте колоду карт риб і викладіть на стіл в один ряд горілиць на одну карту більше, ніж кількість гравців за столом. Позосталу колоду розташуйте на початку цього ряду, а поруч розмістіть запас жетонів лапок. Кожен з гравців отримує карту-підказку, на якій зазначається кількість жетонів лапок, яку можна отримати за відповідні набори риб. Та найголовніше, кожен з гравців отримує одну лапку-шкарпетку. Тепер настає найвідповідальніший момент, а саме вибору пальця, на який буде вдягнута ця лапка-шкарпетка. Правила вказують на те, що палець має бути вказівним. Але якої саме руки? Вибір за вами. Кожна партія складається із декількох раундів, і на початку кожного з них гравці готуються ловити рибу. Для цього порахуйте до трьох. 1, 2, 3, і на рахунок 3 усі одночасно торкаються лапкою бажаної карти на прилавку. Кажучи одночасно, я маю на увазі, що не можна спершу подивитись, хто якої карти торкнеться, а після зробити свій вибір. У такому разі цього раунду ви просто втрачаєте можливість обирати карту. Після того, як усі гравці зробили свій вибір, якщо тільки ви вибрали певну карту, візьміть її та покладіть горілиць перед собою. Усі карти викладаються до одного стосу, але ви вільно можете його передивлятись під час гри. Якщо ж після вибору двоє чи більше гравців обрали одну й ту саму карту, її не отримує ніхто, і вона відразу відправляється до скиду. Бо ж навіщо котикам сваритись за рибку? Після цього перевірте, чи вдалося комусь зібрати мінімум два різні набори з щонайменше трьох однакових риб. Зверніть увагу, ви не можете зібрати кілька наборів одного типу, наприклад, якщо маєте 6 карт лосося.
Якщо серед учасників немає гравця, якому вдалося наловити два різних набори рибки, скиньте найближчу до скиду карту в ряді, поповніть ряд із колоди до початкової кількості і розпочинайте новий раунд. Якщо колода вичерпалася, перетасуйте скид і сформуйте з нього нову колоду. Якщо ж хтось все ж зібрав два різних набори, переходьте до підрахунку очок. На кожній карті риби вказується кількість лапок, які гравець може отримати за набір з відповідного типу риби. Зверніть увагу, гравці отримують жетони за кожен набір, а не кожну карту в наборі. Якщо після отримання жетонів у одного з гравців є 6 або більше жетонів котячих лапок, він відразу стає переможцем. Якщо таких гравців декілька, порівняйте кількість лапок, переможе гравець із більшою кількістю жетонів. Якщо ж і тоді суперники мають рівність, вони дружньо ділять перемогу. Утім, якщо ніхто досі не має 6 жетонів, гравці залишають собі зароблені лапки, а усі карти риб скидають. Сформуйте нову колоду зі скиду, оновіть ряд прилавка та продовжуйте гру. Якщо ж під час приготувань до партії ви вирішили грати із картами кальмарів, то затасуйте усі 4 додаткові карти в колоду риб і викладіть ряд, як завжди. Якщо протягом раунду гравцю вдалося забрати карту кальмара, він має дочекатися, коли інші гравці заберуть здобуту рибу. Потім цей гравець мусить вкрасти одну будь-яку карту риби в будь-якого суперника. Після цього карта кальмара відправляється до скиду. До речі, якщо кілька гравців одночасно забрали по карті кальмара, то першим її ефект застосовує той, хто має карту з меншим значенням. Додавання кальмарів робить гру більш конфліктною, тож ми радимо робити це тільки якщо вам не вистачає конфліктності в грі без них. Під час гри на двох партія проходить за звичайними правилами із незначними змінами. Щоразу перед тим, як перетасувати карти і почати новий раунд, гравці беруть по одній карті з колоди риб, не показуючи супернику. Це має бути карта з двома лапками, тож скидайте усі непідхожі карти, доки не візьмете потрібну. Покладіть цю карту до лілиць перед собою. Під час підрахунку очок ви можете розкрити цю карту, щоб додати її до відповідного набору. Проте це не є обов'язковим, ви можете залишити її до лілиць, щоб розкрити пізніше, наприклад, під час наступного підрахунку очок. Карти, що лежать до лілиць, наприкінці раунду не треба скидати. Ось ми й розглянули усі правила милої та яскравої гри «Котяча риберня». Пухнасті лапки-шкарпетки й кольорові ілюстрації рибок готують вас до веселої гри, яка не тільки випробовує спритність і реакцію під час вибору рибин на прилавку, але й тренує пам'ять та уважність.
Адже ви можете наперед розрахувати, хто із гравців хапатиметься за які карти, якщо звернете увагу на здобуті ними у попередніх раундах карти. А втім, можете й не розраховувати, й хапати рибок просто за те, як вони виглядають. Чи це не найкотячіший вибір, який можна зробити? Ставте вподобайки цьому відео і пишіть у коментарях, чи маєте ви вусатих пухнастих улюбленців і чи траплялось вам не дораховуватись смаколиків зі свого столу. А також підписуйтесь на канал та поширюйте це відео друзям, щоб вдягнути пухнасті шкарпетки лапок та розпочати гру відразу ж, як зустрінетесь. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!